Розпочався фестиваль меду. Пасічники з усієї області зібралися, потрошку збираються люди. Розпочали о 9 годині з хвилини мовчання, вшанували наших воїнів, які поклали життя за Україну. Дуже гарна погода, спокійно і не жарко. Всіх запрошуємо. Село Оліївка на території торгівельного комплексу «Ринг». Зараз на сцені репетирують знаменитий ансамбль «Льонок», також буде наш легендарний Родослав, інші відомі колективи. Працює літературна локація, де письменниця Світлана Штацька, яка також є пасічником, презентує літературу про бджільництво. Взагалі має бути дуже багато цікавинок, тож всіх запрошуємо. Село Оліївка, торгівельний комплекс «Ринг», фестиваль меду.